Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. ЄВАНГЕЛІЯ ВІД ІВАНА, розділ 3, вірші 1, 36. Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старійшина юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Равві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш, коли би Бог не був з ним». У відповідь Ісус сказав йому: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». А Никодим йому каже: «Як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге увійти в утробу своєї матері і народитися?» Ісус відповів: «Знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться від води й духа, не може ввійти до Божого царства. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. Не дивуйся з того, що я сказав тобі, вам потрібно народитися згори. Вітер віє де хоче, і ти чуєш його шум, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так буває з кожним, хто народжений від духа». Відповів Никодим і сказав йому: «Як може це статися?» Ісус у відповідь промовив до нього: «Ти, учитель Ізраїля, і не знаєш цього? Знову і знову запевняю тебе, що ми говоримо про те, що знаємо, і про те, що бачили. Свідчимо, та нашого свідчення ви не приймаєте. Якщо про земне я сказав вам, і ви не вірите, то як повірите, якщо скажу вам про небесне? Ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський, який на небі. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоби через нього спасти світ.
Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб виявилися його діла, бо зроблені вони в Бозі. Після цього Ісус з учнями прийшов в Юдею і там перебував з ними та хрестив. Іван також хрестив в Еноні, що поблизу Салима, бо там було багато води. Люди приходили і хрестилися, бо Іван ще не був укинутий до в'язниці. Якось виникла суперечка між Івановими учнями та юдеями щодо очищення. Прийшли вони до Івана і сказали: «Равві, той, хто був з тобою на тому боці Йордану, про кого ти засвідчив, хрестить, і всі йдуть до нього». Іван у відповідь сказав: «Людина не може нічого приймати, якщо не буде дано їй з неба. Ви самі мені свідчите про те, що я казав: я не Христос, а лише посланий перед Ним. Хто має молоду, є молодим, а друг молодого, стоячи поряд і слухаючи його, радіє від голосу молодого. Оце і є моя радість, вона тепер сповнилася. Йому належить зростати, а мені меншати. Хто приходить згори, той над усіма, хто із землі, той земний і по земному говорить, хто приходить з неба, той над усіма. Те, що він побачив і почув, про це й свідчить, але його свідчення ніхто не приймає. Хто ж прийняв його свідчення, той підтвердив, що Бог правдивий. Бо кого Бог послав, той говорить Божі слова, тому що Бог дає духа без міри. Отець любить Сина і передав усе в його руки. Хто вірить у Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірить, той життя не побачить. Але гнів Божий перебуває на ньому.
Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. ЄВАНГЕЛІЯ ВІД ІВАНА, розділ 4, вірші 1, 54. Як тільки Ісус дізнався, що фарисеї почули, що Він збирає та хрестить більше учнів, ніж Іван, хоч сам Ісус не хрестив, а лише його учні, то Він залишив Юдею і знову пішов до Галилеї. Потрібно йому було перейти через Самарію. Він приходить до самарійського міста, що називається Сихар, поблизу поля, яке Яків дав своєму синові Йосифу. Була там криниця Якова. Ісус, втомившись з дороги, сів отак біля криниці. Було десь близько 6-ї години. Приходить жінка із Самарії по воду. Каже їй Ісус: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли в місто, щоб купити їжі. Тоді жінка Самарійка промовила до нього: «Як ти, будучи юдеєм, просиш пити в мене, коли я жінка Самарійка? Адже юдеї не спілкуються із самарійцями». Ісус у відповідь сказав їй: «Коли б ти знала Божий дар, і хто той, що говорить тобі, дай мені напитися, ти б просила у нього, і він дав би тобі живої води». Каже йому жінка: «Пане, ти не маєш відра, а криниця глибока, звідки маєш живу воду? Хіба ти більший за нашого батька Якова, який дав нам криницю, і сам з неї пив, і сини його, і худоба його?» У відповідь Ісус сказав їй: «Кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову. А хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік, бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне».
Каже йому жінка: «Пане, дай мені цієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати». Говорить їй Ісус: «Іди, поклич свого чоловіка і приходь сюди». У відповідь жінка сказала йому: «Не маю я чоловіка». Каже їй Ісус: «Добре ти сказала, що не маєш чоловіка, бо 5 чоловіків ти мала, і той, якого нині маєш, не є твоїм чоловіком. Це ти правду сказала». Каже жінка йому: «Пане, я бачу, що ти пророк. Наші предки поклонялися на цій горі, а ви кажете, що в Єрусалимі те місце, де потрібно поклонятися». Ісус промовив до неї: «Жінко, вір мені, що надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтеся тому, кого не знаєте, ми ж поклоняємося тому, кого знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Бо є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися у дусі та істині». Відказує йому жінка: «Знаю, що прийде Месія, який називається Христос. Коли Він прийде, то сповістить нам усе». Каже їй Ісус: «Це я, той, хто говорить з тобою». І тоді надійшли його учні і дивувалися, що він розмовляв із жінкою. Однак ніхто з них не спитав, чого хочеш або чому розмовляєш з нею. А жінка залишила своє відро, пішла до міста і каже людям: «Ходіть і подивіться на чоловіка, який мені сказав усе, що я зробила. Чи часом він не Христос?» Вони вийшли з міста й пішли до нього. Тим часом учні просили його, кажучи: «Раві, їж!» Та він сказав їм: «Я маю їсти поживу, якої ви не знаєте». Тоді учні почали перемовлятися між собою: «Чи не приніс хто йому їсти?» Каже їм Ісус: «Моя пожива – чинити волю того, хто послав мене, та довершити його справу».
Чи не кажете ви, що за 4 місяці настануть жнива? А я кажу вам, підійміть ваші очі і погляньте на ниви, які вже дозріли для жнив. Хто жне, той одержує нагороду і збирає врожай для вічного життя, щоб разом раділи ті, хто сіє і хто жне. Адже тут справджується приказка: один сіє, а інший жне. Я послав вас жати там, де ви не трудилися, інші трудилися, а ви пожинаєте їхню працю. Багато самарійців з того міста повірило в нього через слова, які засвідчила жінка. Він сказав мені все, що я зробила. Ось чому, коли прийшли до нього самарійці, то просили його, щоби побув у них, і він пробув там 2 дні. Значно більше повірило через його слово. Жінці ж казали: вже не через твоє свідчення віримо, а тому, що самі чули та знаємо, що він справжній Спаситель світу, Христос. А через 2 дні він вийшов звідти і пішов до Галилеї, бо сам Ісус засвідчив, що пророк не має пошани на своїй батьківщині. Отже, коли прийшов у Галилею, галилейці прийняли його, побачивши все, що він учинив у Єрусалимі на святі, оскільки й вони ходили на свято. Отож Ісус знову прийшов до Кани Галилейської, де перетворив воду у вино. В Капернаумі був якийсь придворний, син котрого не здужав. Почувши, що Ісус прийшов з Юдеї до Галилеї, він пішов до нього і просив його, щоби прийшов і оздоровив його сина, який був при смерті. А Ісус сказав йому: якщо не побачите ознаки чудес, не повірите. Каже йому придворний: Господи, прийди, поки не померло моє дитя. Говорить йому Ісус: іди, твій син живе. І повірив чоловіку слова, які сказав йому Ісус, і пішов. Відразу ж, як він входив, його раби зустріли його і сповістили йому, кажучи, що син його живий. Він же запитав у них про час, коли йому покращило, а йому сказали, що вчора о 7 годині залишила його гарячка. Тож батько зрозумів, що то була якраз та година, о котрій сказав йому Ісус: «Твій син живе». Тож повірив він сам і весь його дім. Це вже було друге чудо, яке вчинив Ісус, прийшовши з Юдеї в Галилею.
Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.